Всім привіт!
Всім привіт! Мене звати Аліса.
А мене Іра, і ми з вами на каналі Надія Kids.
Надія Кі.
Скажіть, будь ласка, ви любите дружити з іншими? Якщо любите, то у вас, напевно, дуже багато друзів. А що ж робити, щоб знайти друзів? Ти знаєш, Аліса?
Так.
Сьогодні ми вам в історії про це розповімо. Поїхали!
Поїхали.
Одного разу прийшов Сергійко в парк. Вони нещодавно тільки переїхали з сім'єю сюди, в це місто, і він вирішив познайомитися з навколишньою місцевістю.
Вау, який парк!
Як тут все гарно, йому все дуже сподобалось. А коли він підійшов ближче до майданчика, на якому катались діти на скейті, то взагалі був у захваті. Вау!
Вау!
Тут він побачив хлопчика, якого звали Данік. Привіт!
Привіт.
Ох, який тут майданчик для катання на скейті! Ти тут катаєшся?
Так, а ти чого прийшов?
Я тут новенький. Я прийшов в цей парк, бо він мені дуже сподобався, а ще він дуже близько до мого дому.
Це взагалі-то мій парк.
Твій? О, це що, ти його побудував?
Ні, но я тут живу і вже давно в цей парк ходжу.
А, то це просто парк, в який ти ходиш, так?
Так, але я тут все знаю і катаюсь найкраще за всіх.
О, це цікаво. А ну покажи мені, як ти катаєшся?
Зараз я тобі покажу.
О, ти ще й підстрибуєш? А ну ще раз покажи. Ну, нічого так собі. Ти гарно катаєшся, молодець. А можна я спробую?
Ні, не можна.
А чому?
Бо це мій майданчик.
От шкода. Ну, добре, тоді я пішов далі десь в іншу сторону. Прийду, коли тебе не буде.
Навіть і не думай сюди приходити. Це мій майданчик.
О, щось тут зовсім не весело, якийсь цей Данік якийсь невеселий. Треба піти з кимось іншим познайомитися. Ой, яка дівчинка, який в тебе гарний метелик.
Так, це мені мама подарувала.
А куди ти йдеш?
Я йду до моїх друзів.
А можна з тобою?
Так, можна.
Ходім.
Пішли.
Ого, скільки в тебе друзів!
Так.
Всім привіт!
Привіт.
Мене звати Сергійко. А тебе?
А мене звати Лілі.
Ммм, дуже гарне ім'я. А це хто?
Це моя сестричка Анна.
А це наші сестрички, братики, ось так. Ми тут всі разом граємось і розважаємось. Давай з нами.
Давай.
Бачиш, я ж казала, що у мене дуже весела компанія тут зібралася. Так, бачу.
І котик, і собачка.
А давайте пограємо у квача.
Давайте.
Я доганяю.
Зараз. Зараз я покладу свого змія.
А, я доганяю. А я буду тікати. У-у-у.
А, ти мене бачиш?
Тепер я доганяю.
Ти мене бачиш?
Ні. Ловіть, ловіть його, ловіть. Так, тепер я буду доганяти. А ну, сюди йди. А, а тим часом наш друг сумував собі на майданчику. Ой, чому ж мені так сумно? Чому ж так сумно? Думав він. І тут він почув, як з далекого кутка парку почали доноситись до нього якісь звуки. Вес...
Як,
Веселі такі.
як весело! Доганяй його!
Ого, що ж там відбувається? Там так весело, а мені тут так сумно. Треба йти подивитися, що ж там відбувається. М-м, я потихеньку, ховаючись за деревами.
За деревами.
Так, за деревами, ще за чимось, тихесенько, тихесенько підберусь до них. О, о, отут я за ними поспостерігаю, що вони там роблять. Доганяй! Хі-хі. Я тебе зараз дожену.
Догнала!
Ой-ой-ой, тепер я тебе доганяю. І хлопчик, так спостерігаючи, подумав: як же їм весело, а мені так сумно.
У-у-у. Тепер ти.
Що ж робити, що ж робити? І тут до нього підбігла маленька дівчинка.
Привіт!
Що тобі треба?
Ходімо з нами грати.
Хм, чого це я маю з вами йти грати? Я тут собі стою, нікого не чіпаю, і ти мене не чіпай.
Але ж тобі не весело.
То й що? Яка твоя справа, що мені не весело? Я собі стою і нікого не трогаю. Що тут відбувається у вас?
Так, що відбувається? Що, нічого тут не відбувається? Я тобі собі тут стою і нікого не чіпаю. Я захотіла з ним просто погратися. Ну, це класно, коли є з ким гратися. Чому ти тут стоїш і просто дивишся на нас? Так, давай з нами. Не знаю, я там катаюсь на скейті і мені там і самому весело. Все, бувайте. Ой-ой-ой, треба було швидше від них втекти. Бо цікаво, чому він тут стояв і не хотів з нами гратися. Напевно, він просто не вміє цього робити.
Пішли далі гратися. А якщо, а якщо він захоче, то прийде до нас.
Зач... Зачекайте, може, все-таки підійдемо до нього?
Ну, пішли. Данік, може, все-таки підеш з нами?
А що я там забув? Ви малявки, мені немає як з вами гратися. Ми хоч і малявки, як ти кажеш, але дуже дружні, і ми знаємо одне правило. Яке? В мене немає ніяких правил, скажи.
Яке? У мене немає ніяких правил.
А, якщо хочеш мати друзів, то і сам повинен бути дружелюбним. Якщо ти не будеш проявляти дружелюбність, то ніколи не матимеш друзів, завжди будеш сумувати сам один. Так, а якщо ти з нами подружишся, ми не дамо тобі сумувати. Хм. Ну, добре, я міг би спробувати.
І коли вони прийшли, і коли вони прийшли до того місця, де вони їли, то, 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 тоді він попросив вибачення.
Ходімо. На випередки, хто перший? Юху! О, ти перший, Данік, прибіг. Ой, зачекайте мене. І я тут. Друзі, знайомтесь, це наш теперішній вже друг Данік. Всім привіт. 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 Давай, Данік, з нами будемо гратись. Разом веселіше.
Вибачте мене, будь ласка, що я нікого не пускаю на майданчик. Давайте разом гратись.
Так, давайте разом веселіше.
Якщо ви хочете мати друзів, то будьте дружелюбними.
Так, а ми з вами на цьому прощаємось і бажаємо вам на все добре.